2 лютого ми відмічаємо Стрітення. Зустрічаються зима і весна. В народі вірили, що на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє в суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Якщо до вечора потепліше, то виграло літо і скоро будуть потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Саме слово «стрітення» з старослов'янського перекладається як зустріч. Сьогодні я хочу вам прочитати казку Катерини Штанко «Казка про Стрітення». Біла-біла паморозь на рогах північного оленя, пухнасті білі зайці, величезні лопаті сніжинки, як блюдця, як миски, як колеса, як кап, кап, кап. Що це? Зойкнула пані Зима, прокидаючись. Крихкі окуляри з прозорого синього льоду зісковзнули з її носа, впали на гладеньку холодну підлогу і бризнули на всі боки гострими скалками. Кап, кап. Та звідки це? Обурилася господиня і глянула вгору. Там, на ясно-синіх защіпках, лютневі хмари. З однієї крапало. Он як, тяжко зітхнула пані Зима. Знову дірка. А які ж вони були білі, пухкенькі, новенькі в грудні. Тепер нема на що подивитися. Саме сіре дрантя. Десь близенько щось почало потріскувати. Ось, стріпнулася пані Зима. Невже я закуняла біля плити? Знову. Ну от, тепер лютнева завірюха зовсім зіпсована. Вона помішала срібною ложкою в казані, над яким курився холодний дим. З одного боку моя заметіль перемерзла, ой, яка колюча, а з іншого підтанула, та й колір якийсь жовтуватий, бляклий, пхе. Та що поробиш? І вона вихлюпнула казан за вікно. Там одразу загуло й сухо, наче маленькими голками застукало у вікно. Аж раптом до того стукоту додався ще один, сильніший. Хто це там бешкетує? Непривітно буркнула пані Зима і відчинила квартирку. До кухні влетів великий снігур із зеленим листком у дзьобі. Він клацнув дзьобом, випнув кругле малинове черевце і протуркотів. Що сьогодні у вас, пані господине, погода не дуже. Може, чогось м'якшого додати? Птах з надією глянув на великі прозорі слоїки, де зберігалися припаси.
Пані Зима сердито зиркнула на шафку. Хіба ти не бачиш? Все майже закінчилося. Одна-дві заметілі і край. Не знаю, чим сезон закінчувати. А вам лист, прошу. І Снігур, чемно вклонившись, подав зелену цидулку господині. Не може бути, ще зовсім рано, ще не час. Це нечуване нахабство. В мене така важка робота і ту скінчити не дадуть. Я відмовляюся приймати цього листа. І пані Зима змила листок зі столу на підлогу. Пані, схаменіться, вже стрітення, зойкнув Снігур і, схопивши дзьобом листок, знову поклав його на стіл. Пані Зима подивилася на великий годинник на стіні, єдина стрілка якого впиралася в велику літеру «С». Зітхнула і розправила листок долонею. Ох, яке ж воно зелене, аж в очах мерехтить. У бідолашної завжди були проблеми зі смаком. Відчуваю, що від цього зеленого блимання в мене почнеться мігрень. А в листі було написано ось що. Люба моя зимонько, я вже прокинулася, я йду. Твоя В. Постскриптум. Ведмідь уже прокинувся також. Переказує тобі вітання. Ой, лишеньки, а в мене такий безлад, захвилювалася пані Зима. Ця спідниця он яка потерта. Я ж казала пані Осені, що вона плете надто тонкі мережива. Ану, Снігурче, затягни мені нитку в голку, бо я без окулярів не бачу. А ще візьми ганчірку там на шафі і все ретельно попротирай, і віничком скрізь позамітай. Птах, пхикнувши, виконав прохання господині, а Зима узялася хутенько лагодити спідницю. Аж раптом снігова заметіль почала вщухати, за вікном закрапало і задзюркотіло. Двері рвучко розчахнулися, і на порозі з'явилася весна, мокра-мокра, з її парасолька так і струменіла. Кухня враз сповнилася пахощами дощу та мокрого листя. Ой, як же я скучила, дзвінко вигукнула весна і кинулася на шию господині, цілуючи її холодні щоки. Пані Зима й собі стримано цмокнула господиню в мокру теплу щоку. Та годі вже, шалена, я тану, а мені ще півмісяця хазяйнувати, легенько відсторонилася пані Зима. Ти лишень поглянь, справжній потоп, показала вона на калюжі, що парували біля босих рожевих ніг весни. Весна ніяково усміхнулася, а господиня дома заклопотано мовила. Ну, якщо ти вже тут, мерщій берись до діла. Принесла? Звичайно, моя хороша, от побачиш, вони найкращі, найвеселіші, щебетала весна, що шукаючи у своїй торбинці, сплетені зі стеблинок трави. Та де ж вони?
На столі з'явився жмут жовтих кульбабок, двоє незграбних горобенят, волога рожева хмаринка, тоненька вербова сопілка, намисто з прозорих краплин, зав'язаний у вузлик легенький вітерець, невеличка скринька з першою грозою, в якій тихенько гуркотів грім. Купа на столі поволі зростала. Пані Зима невдоволено стискала безбарвні вуста і раптом: «Ось вони!» – радісно скрикнула Весна. «Поглянь, які гарні!» Вона тримала повні пригорщі сонячних промінчиків, які одразу стрибали по всій кухні, сповнили її золотим рухливим мерехтінням. «Насипай сюди», – сказала Зима, підсуваючи крижаний казан. Промінчики продовжували підстрибувати всередині прозорого казана. «Тепер додамо трішки зіркового світла», – промовила Зима, відкручуючи покришку з великого блакитного мерехтливого слоїка. «І щасливих спогадів», – усміхнулася Весна, знову шукаючи щось у своїй торбинці. «І прохолодних світанків», – пані Зима взяла до рук слоїка, що випромінював холодне рожеве світло. «І веселих пісень», – Весна приклала до яскравих вуст тоненьку сопілку, з якої заструменіли ніжні звуки прямісінько до казана. «І вранішніх приморозків, зовсім трішки, але треба», – додала пані Зима. «І зітхань закоханих», – проспівала пані Весна, кидаючи до казана повними пригорщами щось дуже легеньке і прозоре. У повітрі одразу солодко запахло. «Та куди ж стільки? Годі, а то буде надто солодке», – хапаючи Весну за руку, сердито крикнула господиня. «Забагато любові не буває», – засміялася Весна. «Тепер гарно все вимішати і... Де моя велика сковорідка?» Пані Зима метнулася по кухні, здіймаючи за собою віхолу. «О, яка чорна, ні зірочки, ні промінчика», – засмутилася Весна, бо вона зроблена з чорної безмісячної ночі, зате на ній нічого не пригорає. Весна відкрила скриньку з грозою, двома пальцями швиденько вхопила блискавку і, скрикнувши «Ой, пече!», кинула її у піч. Пролунав удар грому, і в печі загуло яскраве полум'я. «Дай сюди руку», – осудливо похитала головою господиня Зима. «Яка ж ти необачна!» І приклала до обпечених пальців холодний компрес. «Все, вже нічого не болить. Дякую, дякую, моя ти розумниця», – пригорнулася до неї гостя. «Годі», – відсторонилася пані Зима, – «краще допоможи мені». Вони разом ухопили казана і вилили сяючу рідину на пательню. На ній відразу ж почав випікатися великий сяючий рум'яний млинець. «Ах, ах, ах, ах!» – кректав млинець, розпливаючись на пательні. «Як тепло, як приємно! Ах, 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 ах!»
Я ж казала, зітхань забагато, зауважила пані Зима. А як на мене, він дуже милий, підморгнула млинцеві Весна. Ану, берімося разом, скомандувала пані Зима. Вона обіруч ухопилася за довгу ручку сковорідки і підкинула млинця вгору. Він перекинувся в повітрі і впав на інший бік. Уже готовий, він готовий, зойкнула Весна. І ще трошки, відгукнулася пані Зима. А тепер хапай. Вони знову вдвох взялися за ручку сковорідки і щосили трусонули її. Снігур прожогом кинувся до вікна і розчинив його навстіж. Млинець здійнявся у повітря, вилетів із кухні, трохи погойдуючись, промайнув над верхівками дерев і ляп приліпився до сірого лютневого неба. Воно відразу почало змінювати свій тьмяний колір на яскраво блакитний. От бачиш, сказала пані Зима, який він цього року вийшов неоковирний. То що ти, заперечила Весна. Він же такий чарівний, такий сяючий. О, і вона замружилася від захвату. Але з лівого боку він якийсь трохи кривий. Він чудовий, гарний, найкращий, такого ще ніколи не було. Він класний, вигукнула Весна і зашарілася. Класний? Що це за вираз? Тобі треба менше вештатися полями й лісами, а більше читати серйозних книжок, дорікнула пані Зима. А тепер я почну, піднесено промовила Весна і закасала рукава. Оце вже ні, заперечила пані Зима. Ти йшла дуже здалеку і тепер маєш трохи відпочити. Лягай отут, а в мене ще є справи. Пані Зима високо підбила снігові подушки і накрила свою гостю товстою сніговою ковдрою. Але ж ти мене збудиш вчасно? Ось тут, на підвіконні, у мене ростимуть білі нарциси і блакитні. Про, про, шепотіла все тихіше Весна, прикриваючи зелені очі довгими золотими віями. Від її спокійного дихання над сніговою ковдрою здіймався легенький туман. Крізь білу запону почали пробиватися білі первоцвіти. От і добре, сказала пані Зима, заморожуючи калюжі на підлозі. Та мені однак уже час збиратися. Он як сяє, додала вона, поглянувши на золотий млинець, що аж палахкотів, піднімаючись усе вище й вище і осяваючи безкраї сніги. Хоча клопотів у мене лишилося не так уже й багато, підбадьорила себе пані Зима. Провітрити дві-три заметілі, пересипати їх нафталіном та сховати в скриню. Що іще? Попрати й накрохмалити хмарини, поповнити запаси. Бач, як міцно спить, утомилася сердешна. Навіть шкода будити. Може, я ще побуду до півберезня?